Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронті. З нами разом на зв'язку Євген Дикий, військовий, політичний аналітик, ветеран АТО. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Євгене, ну зараз така, знаєте, приємна ремарочка, от коли зараз ми з вами записуємо цей стрім, щось там летить, свистить і вибухає в Севастополі та в тимчасово окупованому Криму, принаймні місцеві пабліки про це пишуть, і там певне занепокоєння. Будемо чекати офіційної інформації, що ж там все ж таки сталося, тому що ну, ми розуміємо, що це наша земля, ми її маємо звільняти, і ми маємо відповідати на ось ці шахедні ночі. Сьогодні також була така масова шахедна ніч. Я б хотіла з вами розпочати з того, що зараз відбувається на фронті, тому що також читаю пабліки наших військових. Знаю, що Сили оборони України відкинули російські війська від Куп'янська на Харківщині, стабілізували зараз ситуацію на підступах до міста і продовжують утримувати контроль над цією ділянкою. За словами речника оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця пана Назара Волошина, окупанти намагаються діяти малими штурмовими групами, а потім накопичуватися, але все ж таки ситуація стабілізувалася. Пане Євгене, що ви про це скажете, що ми маємо розуміти, тому що, наскільки я розумію, то росіяни чи то вже впритул підійшли на Харківщині до річки Оскіл, чи то вже навіть її перейшли. Ми розуміємо, що якщо вони перейдуть і закріпляться, це буде важка для нас ситуація.
На жаль, вони вже її перейшли. Це якби в, в, в нас сьогодні двадцять сьоме на дворі. Вони вже пару тижнів як вперше з'явились на нашому березі Оскола. Ну, більш того, я нагадаю, що взагалі-то у нас ще не так давно наші позиції були по інший берег Оскола. Тобто Оскіл не був лі-, не був лінією розділення. Оскіл був у нас в тилу. Наразі ми намагаємося стримати росіян хоча б по лінії річки Оскіл. Вони вже, е, власне, перейшли цю річку, але, наскільки я розумію, їм все ж таки поки не дають там закріпитися. От, але ці, ці спроби вони абсолютно не припинили. От, і е, вони настільки вже переходили річку Оскіл, що, ну, в якийсь момент бої вже йшли просто прямо, е, ну, можна, можна сказати, що у Куп'янську як такому, ну, на окол, на околиці, на, на околиці. От звідти їх дійсно відкинули, звідти, звідти їх вибили, але е, чи вибили їх навіть повністю з е, усі, е, усього західного берега Осколу, ну, такою інформацією я не володію. От, але сам факт, що зараз вже метою стоїть хоча б утримати їх по річці, ну, це дуже показово насправді. Це е, показово, тому що е, взагалі ситуація по всьому фронту зараз дуже важка. От, е, я розумію, що м, завдання речників командування, скажімо, е, певною мірою, скажімо, е, звітувати про зроблене і певною мірою заспокоювати тил. А от я перед собою зараз таку задачу не ставлю. Я не вважаю, що зараз наш тил треба заспокоювати, бо е, ситуація на фронті насправді є е, вкрай тяжкою, вона є е, найгіршою після весни двадцять другого року, і головне, що винний в цій ситуації саме український тил, от ніхто інший. От саме український тил винний в тому, що нашим захисникам наразі е, довод, доводиться вже, власне, е, боротись за те, щоб хоча б по річці Оскол зупинити ворогів на Слобожанщині. Я нагадаю, що е, були, е, що не так далеко був той час, коли навпаки, е, власне, е, нас там зупинили, е, ми там були в наступі. От, а тепер, е, скажімо так, ви пам'ятаєте взагалі оту всю радість, коли ми звільняли той самий Куп'янськ, а тепер стоїть задача його утримати, і ця задача невідомо, чи буде, власне, ну, чи вдасться цю задачу е, вирішити.
Угу.
Я не далі, от як, е, власне, от вчора, от не колись там давно спілкувався з е, побратимом, який е, на три дні приїхав е, до Києва там поміняти машини е, з іншого напрямку фронту, з Курахового. От. Ну і картина, власне, там, картина там дуже проста. Е, стоять окопи, е, досить непогано якраз облаштовані. От пам'ятаєте оці всі крики, там, де наша фортифікація? Так от є там фортифікація. Е, накопані там окопи, достатньо пристойні. Е, проблема в тому, що от у всіх окопів є одна проблема. Вони не вміють боронити себе самі. От коли окопи стоять порожні, то що вони є, що їх нема. А вони значною мірою або стоять порожні, або в них сидить там по три-п'ять бійців на здоровенну позицію, при тому ці всі, тим всім бійцям п'ятдесят п'ять плюс, і от вони там втрьох тримають, наприклад, взводний опорний пункт. Я нагадаю, що взвод – це десять людей взагалі по штату. Вибачте, взвод, взвод – це тридцять людей по штату, відділення – це десять. А їх там сидить, наприклад, троє. І таких картинок там, от, власне, насправді, чому я і кажу, що, по-перше, ситуація найважча з весни двадцять другого, а по-друге, що винний в цьому виключно український тил. І тому, чесно кажучи, я не, не маю жодного бажання цей тил заспокоювати. Цей тил чомусь вважає, що армія має його захистити від окупації, однак при тому цій армії не потрібне поповнення. Цей тил робить все для того, щоб армія поступово танула, щоб в ній закінчувались люди і не замінялись новими, не кажучи вже про те, щоб там додавались якісь нові люди для, там, для формування резервів, там, для якихось ротацій. Ну просто для того, щоб хоча б заміняти наші санітарні втрати, наш тил зараз людей не виставляє. Наш тил людей до армії не дає.
Наш тил е, пафосно бореться із Т Ц К, замість того, щоб боротися із російськими окупантами. От, е, а потім дивується, а чому вороги вже у Куп'янську? А чому ще якийсь населений пункт готується до евакуації? От чому до кордону Дніпропетровської області лишилося сім кілометрів? От тил дуже дивується, тил не розуміє, чому орки просуваються. А вони просуваються просто тому, що їх нема кому більше зупиняти.
Так, пане Євгене, от, власне, про просування так само читаю, спілкуюся з військовослужбовцями, вони кажуть, що не змінилася насправді тактика росіян, вони закидують м'ясом і закидують невеличкими групами, закріплюються, і вже на, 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 на чому тільки вони не переміщалися, крім того, зараз, окрім того, що є ситуація важка на фронті, на наших територіях, так само є питання по наших історичних територіях, на Курському напрямку, там так само росіяни хочуть прорвати лінію оборони. Наразі це результатів не дає, і, але росіяни нервують.
Ну, вибачте, можна, можна переб'ю, трошки, трошки уточню.
Так.
От по, от по Курщині якраз е, дуже часто доводиться чути подібні повідомлення, вони не зовсім відповідають дійсності.
Давайте.
Справа в тому, що там немає лінії фронту суцільної. От Курська область – це єдина ділянка фронту, де війна от не окопна. От там нема такої лінії, як на Донбасі, Запоріжжі, Харківщині. Е, на, в Курській області, в лісистій місцевості, е, іде така війна, от приблизно з поправкою, звичайно, на значно більшу кількість е, сил, е, на значно більшу, скажімо, кількість дронів, але в принципі там веде, іде плюс-мінус така війна, як була навесні двадцять другого на Київщині, Чернігівщині. Тобто це е, дуже маневрова війна, де нема взагалі саме суцільної лінії. Є саме окремі опорні пункти, між якими достатньо великі, е, дуже великі насправді сірі зони, які до кінця не контролюються жодною з сторін, і по якій обидві сторони дуже активно пересуваються, заходять одне одному в фланги, б'ють по тилах. Тому якраз, коли, наприклад, пробують там, що стільки-то квадратних кілометрів Курщини там в нас росіяни віджали за останні тижні, а оце вже не зовсім так. Те, що, те, що вони десь там в напрямку Сунжі просунулись, це правда, але в цей самий час наші захисники і захисниці на західніше від того, навпаки, теж просунулись по їхніх тилах. От. Тобто там трошки інша війна, вона там дуже динамічна, там не можна слідкувати саме за лінією, бо, бо, бо лінія там дуже умовна. На відміну від е, всіх інших ділянок фронту, де лінія – це реально саме лінія укріплень, і війна має отакий саме окопний характер. Ну це так, просто маленьке уточнення от саме по Курщині.
Угу. Добре, дякую. Просто, знову ж таки, важлива ситуація по, по лінії нашій, та, там до нашої Дніпропетровської області лишилося росіянами якихось сім кілометрів.
Сім кілометрів.
От Оці сім кілометрів, як швидко вони їх можуть зайняти, враховуючи стан е, виснаженості наших, ну, втоми, та, е, ну, будемо відверто казати, втоми наших військових, яких не міняють.
Ну, тут, знову ж таки, давайте теж будемо коректними. Ви так говорите про втому наших військових, що ніби от просто, як там, як там співало В В, робітники заморились працювати. Це не, не про втому як таку, про те, що вони втомилися, тому що вони це про те, що вони вибувають звідти.
Угу. Ні, це не про втому, це те, про що ми з вами говоримо, що нема на кого міняти, так.
Те, що, ви, вибачте мене, в нас достатньо великі санітарні втрати.
Угу.
Серед них, на щастя, не так багато саме двохсотих, не так багато загиблих, але багато трьохсотих, але багато тих, хто просто захворіває. Тобто в нас достатньо значні санітарні втрати. І ці санітарні втрати, ну, банально нема ким замінити. Тому, да, враховуючи це, я вам не буду давати прогнозів, за скільки орки пройдуть ці е, сім кілометрів. Може за сім тижнів, а може і за сім днів. Для цього треба безпосередньо бути там, конкретно на позиціях, бачити, от, грубо кажучи, е, яка, яка саме із е, бригад, які тримають там оборону, наскільки вже виснажена. Але загальна картина всюди дуже погана. От я вам описував тільки що ситуацію з Курахового. Так Курахово – це ж один з тих напрямків, якраз на який е, ну, відносно багато наших сил кинуто. От і навіть там фізично не вистачає людей тримати лінію оборони. Тобто, а тактика росіян дійсно, вона е, страшна абсолютно, вона абсолютно витратна. Тобто, ну, жодна інша армія світу, ну, крім хіба, може, китайської, корейської, ніхто б інакше так не воював. Е, вони е, абсолютно не рахуються з втратами, і вони е, дійсно просто напов... Ну, я, я цю тактику називаю тактика тарганів. От знаєте, як коли на вас повзе одночасно десятки тарганів, то на, от, от не встигнете ви їх всіх тапком бити, от, е, хоч частина буде просочуватися. От вони отак от буквально закидають оцими малими групами, при тому вони одразу закладають, що з цих, от, умовно кажучи, з десяти груп е, дві зможуть дійти і тільки одна зможе закріпитися. Але вони саме от таку кількість і кидають, щоб навіть, щоб все ж таки одна закріпилась. Тобто, я ж кажу, ніхто інший, жодна інша армія світу собі такі втрати не дозволяла б. Вони вважають, що їм так можна. Тобто, як там казав ще фельдмаршал Шереметєв, баби ще нарожають. От, ну тут, правда, зараз, можливо, навіть мова не про бабу ще нарожають, а швидше про те, що последній рішительний бой. В них то загальна ситуація стратегічна, в них далеко не найкраща. В них закінчується залізо. От при тому закінчується, ну, вже от в дуже такій е, осяжній перспективі. Е, чогось лишилось на рік війни, чогось навіть на півроку. Е, людей в них більше, ніж заліза, але по поповненню в них теж пішли великі проблеми. Тобто два роки вони набирали, е, а от тепер таке враження, що все готове продати своє життя за гроші, ну реально вже в Росії закінчилось. І тепер треба або робити примусову мобілізацію, яка далеко не факт, що, при, що пройде настільки легко, як пройшла ота перша несподівана хвиля восени двадцять другого, От, е, або шукати якісь такі от нестандартні рішення, от поки вони пробують вирішити проблему, е, прикупити гарматного м'яса у товариша Ина. Ну, побачимо, як це гарматне м'ясо від товариша Ина себе на цій війні покаже. Поки вони, принаймні, дуже обережні з введенням їх в бій, і, думаю, думаю, не просто так, думаю, думаю, <laughs> щось, щось знають. От, але, але так чи інакше, тобто з людьми в них їх поки вистачає, але з поповненням вже проблема. З залізом взагалі вже гострий дефіцит, який з кожним місяцем стає ще гострішим. І враховуючи це, тобто розуміючи, що в них ресурси, ну, десь плюс-мінус на рік, от вони вирішили, що а в такому разі горить сарай, гори і хата. Коли такий розклад, нема сенсу ці резерви і цей ресурс економити, а навпаки є сенс е, кинути зараз все в бій по максимуму і спробувати нас дотиснути не за рік, на який в них є ресурсів, а за найближчі кілька місяців. Тобто їхній розрахунок будується на тому, що в них ресурсів на рік, а от в нас, якщо наш тил, наш тил от повністю не поміняє своє ставлення до цієї війни, то в такому разі в нас ресурсів максимум на півроку, десь до весни.
Мгм.
От в них ставка саме ця, от в них ставка дотиснути нас зараз, і заради цього є команда от нікого нічого не економити, от последній і рішительний. Ну і враховуючи те, що ми бачимо на фронті і що ми бачимо в тилу, ну боюсь, що ця їхня... Це ризикована ставка насправді. Бо якщо ми все ж таки ми схаменулись, то в такому разі ця ставка для них смертельна. В них в такому разі все достатньо скоро вичерпається, а далі все.
Друзі, а зараз важлива інформація. Ми відкриваємо збір для бійців. Закиньте нам, будь ласка, на збір розіграш для хлопців на хаймарсах, які запалюють по всій лінії фронту та відправляють подаруночки для наших сусідів-окупантів. Збір ми запускаємо спільно з благодійним фондом «Мир та відродження». Вони займуться придбанням авто для бійців. Наразі хлопцям потрібен автомобіль, потрібна акумуляторна пилка і два акумулятори до неї, потрібен екофло, автономний дизельний обігрівач та планшет. Сума збору триста тисяч гривень. І окрім того, що ви задонатите та зробите таким чином вклад у майбутнє нашої держави, ви ще й маєте нагоду виграти призи. За два найбільших донати ви отримуєте тубус для снаряда сто п'ятдесят п'ять міліметрів, один розфарбований, інший звичайний. Можемо розфарбувати за вашим бажанням, якщо хочете. Серед інших донатів від ста гривень розіграємо сухпайки американських військових. Обов'язково вказуйте свої дані, щоб ми потім легше знайшли ім'я та адресу нашого переможця. Реквізити ви знайдете під відео. Є карта Моно, є карта Приват, можете так само задонатити за PayPal.
А далі ми починаємо набирати оберти. Але враховуючи, що я зараз бачу в тилу, я гадаю, що ця їхня ставка дуже може виявитися.
Я про це, пане Євгене, хочу якраз уточнити, тому що, ну, тут дозвольте мені трошечки не погодитися з вашим твердженням, що мобілізація може викликати на Росії певні хвилювання. Чому я зараз поясню? Тому що я дивлюся, наскільки росіяни накачані ненавистю до українців, і мені здається, лише ненавистю вони будуть керувати. І тут треба зрозуміти нашому тилу, що слова так званих російських лібералів від російських пропагандистів, вони насправді е, лише е, відрізняються формою написанням та, та довжиною речень. Насправді і ті, і ті ненавидять існування України і не дозволяють собі існування незалежної України у світі. Якщо от я недавно прочитала буквально сьогодні зранку одного з їхніх пропагандистів, він каже про те, що коли вони зайдуть, не буде не те, що українських пісень, не буде нічого українського. Це буде геноцид страшніший, ніж вони влаштовували до цього усі ці роки. І це треба розуміти. Натомість, коли ми говоримо про мобілізацію і про те, що відбувається в тилу, ми бачимо, що Д Б Р викриває працівників Одеського районного Т Ц К, які на блокпостах вимагали у військовозобов'язаних гроші за відстрочку від мобілізації. Я так розумію, пане Євгене, що вони навіть їх не довозили та, до Т Ц К, тобто вони розраховувалися вже на блокпостах. От е, як ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, я цього, ну, чекайте, ну, давайте так, ми з вами цього не знаємо. Ви кажете, ви кажете оцінити ситуацію, яку ми не знаємо.
Угу.
От хай буде суд, який з'ясує, що там насправді було.
Угу.
От, тому що, вибачте, поки ми знаємо повідомлення однієї сторони, і ви чомусь одразу його приймаєте за факт.
Ну, тому що це говорить...
Ну, давайте, ну, ну, ну погодьтеся, що це, в принципі, некоректно, правда?
Е, е,
От, е, давай, давай, давайте так.
ні, ну дивіться, це повідомляє Д Б Р, що воно їх затримало. Ми бачили фотографії, знову ж таки, з грошима, що е, ми бачили...
Да. Ну, повідомляє Д Б Р, і може бу-, цілком може бути це правда.
Так.
Якщо так, значить скоро буде суд, ми це дізнаємося. От вибачте, я все ж таки виходжу з того, що у нас правова держава. От, е, ми дуже часто бачили багато різних повідомлень, які чомусь потім не закінчувались, е, судовими вироками.
Угу.
От, е, в нас з корупціонерами так дуже часто бувало, коли, е, навіть ходив цей жарт, що, е, боротьба з корупцією в Україні – це приблизно як, е, спортивна рибалка в Скандинавії, коли ти лосося ловиш, з ним фотографуєшся, але зобов'язаний після цього випустити. От, е, тому давайте я, я до цього ставлюсь, е, от, е, е, скаж-, скажімо так, доста-, достатньо спокійно. Я дуже сподіваюся, що буде дуже скорий процес, і що якщо ці звинувачення підтвердяться, то ці люди сядуть не просто по корупційній статті, а, е, корупційна стаття якраз буде додатковим звинуваченням, а основним буде саме звинувачення, ну, або формулювання державна зрада, або як мінімум, е, перешкоджання діяльності Збройних сил України в військово-воєнний період. От якщо реально, е, а, а ми знаємо насправді, що така практика є, я розумію, чому ви так, е, одразу повірили в цьому повідомленню Д Б Р. Я просто, е, швидше за все, воно насправді правдиве, тому що ми, на за-, на жаль, дуже багато знаємо, е, про подібні практики. От, ну, е, це треба викривати, це треба судити і це треба саме сажати з максимальними вироками. Ну, що, що тут ще говорити? Тобто, В ситуації, коли вся країна по факту залежить від того, чи буде мобілізація нормальна чи ні, будь-хто, будь-хто, хто в цій ситуації бере гроші за ухилення від армії, це людина, яка робить державну зраду. А якщо це ще й робить людина в формі, то відповідно до неї треба, то, грубо кажучи, цих людей в такому разі, якщо звинувачення, підкреслю, якщо звинувачення підтвердиться, ці люди мають бути прирівняні, наприклад, до тих військовослужбовців З С У, які працюють саме на ворога, яких завербували як ворожу агентуру. Це, це абсолютно, тому що по результату все рівно те саме.
Угу. Зрозуміло. Ну тут, знаєте, просто в контексті того, що, на жаль, з Т Ц К та роблять, ну, їх демонізують насправді, тому що не показують випадків, коли спокійно люди спілкуються з людьми, так, людина в формі зупиняє там машину або людину, і вони спокійно спілкуються, а показуються саме ось такі, ось такі ситуації, саме такі ситуації, вони якось тригерять у ЗМІ, і через це в тому числі та є ось таке ставлення до Т Ц К. Чесно кажучи, мені соромно, я бачила в Луцьку хлопець, хлопець з мого рідного міста Луцьк, який стояв напроти одного із найбільш відвідуваних торгових центрів з табличкою «Посигналь», якщо вважаєш, що Т Ц К... Я думаю, ви бачили цю, цю, цю табличку.
Ні, я не бачив, слухайте, ну, я, я, я не слідкую за пабліками Луцька, <laughs> вибачайте, але я, я, я здогадуюсь, про що ви, да.
<laughs> Бачите, як чудово. Але ось ця, та, ось, ось ця демонізація, вона все рівно, все рівно існує, і ми бачимо, що держава намагається якось виправити ситуацію з мобілізацією.
Ні, так, на це, так чекайте, над цією демонізацією, над цією демонізацією два роки працювала російська пропаганда, і їй нічого не протиставляли з боку української держави.
Так.
А чому ви тепер дивуєтесь?
Угу.
От е, два роки іде потужна російська інформаційна кампанія, от е, суть якої е, зробити так, е, от найкращий спосіб зберегти своїх бійців – це зробити так, щоб ворожі бійці просто на фронт не приїхали. От росіяни це чудово розуміють, вони вклали дуже серйозні ресурси саме в кампанію антимобілізаційну. Тоді як з боку української держави е, ніяких зустрічних дій і ніякої активної самоорганізованої протидії цьому не було, та власне і досі нема. Так е, чому ми тоді дивуємося?
Пане Євгене, я от, чесно кажучи, хочу зараз, щоб ми охарактеризували все ж таки, що зараз робить держава. Знаємо, що в, ресту-, в застосунку «Резерв Плюс» може з'явитися система, яка інформуватиме людину про зміни в її особовій справі. А при цьому, знову ж таки, проведення електронних повісток поки що не йдеться. Та тут певний...
Не зрозум-, не розумію, до речі, чому не йдеться досі. От електронна повістка – це настільки, ну, настільки правильна річ.
Ну, ми пам'ятаємо, що, до речі, пан Федоров сказав, що не буде. Угу.
Ну, а от я не розумію, чому він сказав, що це не буде, ну, то, то, тоді як це було б насправді дуже корисно, дуже, дуже, дуже помічна штука. От я не розумію, чому вони її не вводять. От чесно, ну, ну де логіка в цьому взагалі?
Ну, можливо, це знову ж таки, знаєте, страх непопулярних рішень, страх брати на себе відповідальність.
Ну, <laughs> ну, слухайте, е, тобто, е, паперові повістки, які вручаються одразу разом на вулиці, разом з посадкою в бусик, не популярні. Але замінити їх цивілізованою нормальною розсилкою електронної повістки чомусь теж не популярно. Слухайте, так а що тоді популярно? Да, я розумію, що мобілізація як така не популярна. Так вона і не може бути популярною. Мобілізація – це завжди вимушений засіб. Мобілізація – це завжди вимушений примус з боку держави. От ем, фактично це примушування людей е, подолати свою природу, от перемогти свій абсолютно природний, насправді такий базовий страх і виконувати невластиву насправді людину функцію. Ну тому що в даній ситуації, на жаль, це менше зло і цю функцію треба виконати. Мобілізація – це завідомо не щось, що може бути популярним. Мобілізація – це саме непопулярна вимушена річ. І намагатись її якось замаскувати під щось популярне – це несерйозно, це ніколи не буде популярним. А от зробити її максимально, скажімо, організованою, цивілізованою і впорядкованою – оце якраз обов'язок держави. І якраз електронні повістки – це якраз про впорядкованість.
А ви бачите зараз механізми, щоб так зробити?
Що, що ви?
Мгм. Механізми зараз бачите, як зараз це має впровадити держава, щоб воно було впорядковано, красиво, правильно. Зараз є ці механізми?
Ну, давайте почнемо все ж таки здалеку. На даний момент, по-перше, немає законодавчого забезпечення, яке, в принципі, посилювало б мобілізацію, яке робило б її, скажімо так, неминучою. В нас поки досі лишається абсолютно абсурдна ситуація, при якій військовозобов'язаний українець стоїть перед ну, дуже неправильним вибором. Він має або одягнути форму назавжди, от купити квитка в один кінець і воювати до кінця війни. А якщо кінець війни через рік йому повезло, якщо через десять, ну, значить йому просто не повезло. Або як альтернатива він має сплатити двадцять п'ять тисяч гривень за порушення правил військового обліку. Ем, я думаю, що те, що там вимагали, якщо дійсно вимагали на тому блокпосту, це було не двадцять п'ять тисяч гривень, а значно більше, я гадаю. І бажаючи платити, я думаю, що дуже навіть були. От, е, в першу чергу Верховна Рада має ухвалити два ключових закони, без яких все решта далі не взлітає. Оце закон про граничний термін служби, от згідно з, з яким людина має відслужити своє, а далі, навіть якщо війна триває, людина отримує право на демобілізацію, а її заміняє інша людина, яка в цей час була за її спиною в тилу. От, і друге, це криміналізувати, саме криміналізувати е, відхилення, це от ухилення від військового обліку. І, тобто треба людину поставити замість оцього вибору е, квиток в один кінець, форма назавжди, або двадцять п'ять тисяч гривень штрафу, треба поставити людину перед зовсім іншим вибором. Що от, чоловіче, Ти громадянин цієї країни, ти користувався всіма правами, ти користувався всіма там державними сервісами, там від доріг, там шкіл, лікарень до безвіза. А тепер ти маєш віддати, наприклад, чотири роки свого життя заради того, щоб ця країна продовжила існувати. Але в тебе лишається вибір. Або ти віддаєш ці чотири роки життя в формі і далі повертаєшся героєм, або ти рівно ті самі чотири роки віддаєш як безкоштовна робоча сила на зоні і далі лишаєшся судимістю. Ну, от, от такий вибір буде зробити набагато простіше, аніж нинішній між безстроковою службою та штрафом. От е, це перші речі, які має зробити Верховна Рада. А от далі вже йдуть технічні речі, які треба зробити. І я б сказав, що серед тих технічних речей електронна повістка е, може бути дуже хорошою штукою. І дуже важливо, щоб ця повістка була не сьогодні на завтра. От люди набагато спокійніше, я гадаю, ставились би до мобілізації, якби це було як, ну, така ніби черга. І от тебе повідомляють, що, чоловіче, приблизно через два місяці підійде твоя черга. От ти маєш час для того, щоб там впорядкувати свої справи, там і по роботі, з сім'єю і так далі. Е, а, а не або ти от сьогодні цивільний, прямо завтра ти вже в навчальному центрі. От е, я розумію, що зараз це робиться не від хорошого життя. От сьогодні цивільний, а завтра в навчальному центрі – це через те, що дуже велика спокуса от в проміжку кудись загубитись. От, е, ну, але для того, щоб ця спокуса була меншою, треба оцей закон про криміналізацію, про який ми тільки що говорили. От, а от е, все ж таки давати людям, е, тобто зменшити спокусу ховатись, варто саме кримінальним покаранням з одного боку і розумінням чіткої перспективи, що ти підеш служити не назавжди, а ти маєш просто своє відслужити і повернутися. Це дуже якраз мотивує людей. От, а після того, як буде зроблена ця ключова річ, дуже бажано було б все ж таки давати людям оцей перехідний час. І в цьому сенсі якраз електронна повістка дуже зручна. От приходить тобі електронна повістка, що так і так, через місяць ти маєш бути там-то на зборному пункті. Ти ставиш галочку, що все, я поінформований, я в, е, я в курсі, через місяць буду. І гадаю, що при такому розкладі, як ми з вами тільки що описали, тих, хто через місяць е, буде, буде все ж таки значно більше, ніж тих, хто витратить цей місяць на те, щоб десь знайти, кому заплатити на те, щоб переплисти через Тису.
<laughs> Пане Євгене, я думаю, ми за цей стрім стільки хейту з вами наберемо, знаєте, тому що, на жаль, я бачу, як реагують люди.
А, а, я, я вже, а я вже звик, чесно кажучи, вже, вже навіть не цікаво. Це абсолютно очевидно, що буде хейт, і більш того, в цьому хейті буде і частина абсолютно реальних живих українців, яким просто дуже страшно воювати, і тому вони шукають будь-які виправдання, от тому, що вони боягузи, вони шукають будь-які пояснення, чому е, треба сидіти в тилу і е, чекати, поки прийдуть буряти.
Мгм. Так.
От, а також буде і купа тролей абсолютно організованих, е, будуть російські інформвійська, які воюють набагато краще, ніж російська армія на землі.
От е, тому ні, тут це якраз все абсолютно не дивно.
І не, і не тільки в Україні. Так, я про те, що тим не менше, я дуже дякую вам за розмову. Знову детально обговорили і ситуацію на фронті, і ситуацію у нас в тилу. Я дякую вам за те, що долучилися. Євген Дикий, військовий, політичний аналітик, ветеран АТО, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Не буває маленьких чи неважливих донатів. Кожен ваш донат, копійка чи гривня – це вклад у майбутнє існування цієї держави і у майбутнє наших з вами дітей. До зустрічі, ще побачимось.